Немає слів «не можу», є слова «не хочу». Нікому нічого не доводьте. Якщо ви намагаєтеся щось комусь довести, ви живете заради нього. Ваш головний ворог у дзеркалі. Розберіться з ним, інші самі розбіжаться. Шляхи до успіху не знає ніхто, але шлях до невдачі відомий – це прагнення всім подобатися. Дізнатися ставлення людей до тебе легко. Розкажи їм про свої плани. Хто любить тебе, підкаже, що треба робити, хто ненавидить, розкритикує. Хочеш стати багатим – став ціль вище грошей. Щодня робіть або дізнавайтеся про щось нове, пройдіть з роботи додому іншою дорогою, приготуйте нове блюдо, дізнайтеся нове іноземне слово, так ваш мозок активніше працюватиме. Якщо серце каже вам «ризикуй», а розум каже «не ризикуй», ризикуйте доти, доки він не замовкне. Всі проблеми людини створює вона сама. Ніхто не змушує людей купувати незручне взуття, влаштовуватися на ненависну роботу або жити з нелюбимими людьми. Не пов'язуйте стан щастя з чимось або будь-ким, будьте щасливі самі собою. Заводячи нових друзів, не втрачай старих. Бережіть здоров'я – це, мабуть, єдина цінність, яку ви насправді маєте. Найважча втрата – це втрата часу. Ми тільки й робимо, що чекаємо то літо, то Новий рік. Не чекайте, будьте щасливі сьогодні. Дозвольте собі робити помилки. Щось втратили, не прогавте урок із цього. Помилка – це чудова можливість для розвитку. Розвивайте індивідуальність. Ви такі, які є, ні з ким не змагайтесь, окрім себе. Усміхайтеся, якщо щось вийшло не так, як ви планували. Пам'ятайте, не отримати бажане іноді і є везіння. Оцінюйте кожне слово, що вимовляється, на правдивість, корисність і доброту. Говоріть по суті, нічого зайвого, ні пліткам, брехні та скаргам. Краще мовчіть, якщо нема чого сказати. Якщо ви сильно розсердились на когось, зачекайте трошки, перш ніж відповісти. Не турбуйтеся про те, на що не можете впливати.
Будьте вірними людям, принципам та вибору. Бути вірним – це не врожденна якість, це рішення. Якщо є справа, робота над якою займе менше трьох хвилин, її слід виконати негайно. Не відкладайте в довгий ящик, туди давно вже нічого не вміщується. Будьте відповідальні за свої слова та вчинки. Ваші слова мають величезну силу. Розвивайте таланти, пам'ятайте, що вони у вас є. Просто розплющте очі.